Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги традиційна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Рицар Пентаклів. Енергія цього дня пов'язана з працьовитістю, стабільністю та відповідальністю. Рицар Пентаклів символізує спокійний, але впевнений рух вперед. Його девіз «Я знаю, куди йду і роблю це крок за кроком». Це ідеальний час для того, щоб завершити розпочаті справи, планувати майбутнє та не ухилятися від рутини. Саме вона сьогодні принесе результат. Цей день не про швидкі рішення або емоційні імпульси, а про терпіння, уважність до деталей та дотримання своїх обов'язків. Це гарний час для практичних справ, наведення порядку, побутових турбот, фінансового планування, роботи з документами, навчання та всього, що потребує систематичності. Сьогодні добре займатися також землею або рослинами. У фінансових питаннях варто бути практичним. Рицар Пентаклів не схвалює ризиків, краще зекономити, відкласти, ніж витратити імпульсивно. Добре подумати про інвестиції у щось надійне. У стосунках це енергія турботи, стабільності, готовності працювати над стосунками. Можливо, не буде великої романтики, але буде почуття «ми – команда». Рицар Пентаклів закликає бути присутнім у моменті, бачити сенс у простому, робити щось руками, зосереджено, з душею. Поради на день від карти. Сьогодні важливо бути пунктуальним, старанним, уважним до деталей. Доведіть розпочаті справи до кінця, рухайтеся повільно, але впевнено. Не шукайте миттєвих результатів, стійкість і вірність своїм цінностям принесуть плоди трохи згодом. Повільно не означає погано, це означає надійно. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.